Тільки що ми записували вже 10 хвилин відео, і воно не записувалось. Окей, в нас сьогодні. Ну, ви побачите це 13 грудня, і в цей день в нас день народження. Тож. Ось, через це ми вирішили записати відео, як ми будемо готувати Наполеон. Тому що Наполеон це торт, який. Це мій улюблений торт, по-перше. По-друге, цей торт постійно нам готувала мама на день народження. Або Наполеон, або там щось. Пражки шоколадний мій улюблений. Вишня, там щось. Ось. Прашки ж праски. Окей. І тому я вирішила, що ми, ми сьогодні теж заготували Наполеон. І я написала мамі, щоб вона скинула мені рецепт. Тож ми будемо готувати тупо такий ж саме по рецепту мами. Ось не знаю, як в нас це вийде. Добре, що ми позвонили мамі, тому що Аня збиралась е, <звук> усю муку висипати в торт. Окей, Таня вже почала. По перше, що нам треба? Прикольна фотосесія. Ми знімемося в трасах. Так, щоб бу... травми було весело. Не включить. коротше, пацани скидайтеся баблом. Ми, Ми робимо робимо на групу, групу і вам круто повезло сьогодні. Інвестиції із ваших кошельків. А вже через, через два місяці кусу турпидемо. Якщо хтось не знає, то це поюші труси. Ще з в дитинстві моє вивчила цю пісню. Коротше, ми вже поклали масло морозилки, ми вже його достали. Я вже його майже на, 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 натерла. На, натерла. Угу. От, що залишилось, треба це. А я буду вітря. насипати муку. Муки нам потрібно десь грам 300-400. Зразу видно, хто готовий, готує дому, хто ні. Коротше, треба додати ще трохи сюди, потім молока, якщо що. я буду дивитися питання, які ви задавали мені в інстаграм. Чи приходилося видавати себе за сестру на екзаменах або там з другими людьми ради забави? Постійно. Ну не на дуже інституті. постійно, але ну чого, ти один раз тільки на англійський за мене? Та, не пішла. Та, та не. Ну я за, за Таню себе не видавала. Таню постійно за мене видавала, тому, тому що тому що я умна Аня тепа. Mm -hmm. Таня могла зробити домашку, наприклад, а я її не робила, і я її, типу, там а там треба було вивчити текст. Якийсь, наприклад, там на англійськи Ось і я така: Таня, сходи за мене, будь ласка, тому що я домашку не робила, я нічого не вчила. типу, іди. Треба трохи молока додати. Ми вже тут робимо тісто. Я... Блін, взагалі ти, я думала, я питання буду читати. Ти тісто... Я пам'ятаю, що там було ще одне питання про те, чи є в нас однакові е, родинки. По-перше, це дуже дивне питання, тому що ну, ми ніколи не перевіряли, чи є в нас однакові родинки. Ні, немає. Але я можу немає. сказати, що в дитинстві нас відрізняли по родинкам, тому що в мене над губою є дві родинки, а в тані немає. Дуже сильно багато, там треба було пару ложок. Пару ложок. <світ> Блін, давай віділліємо трохи, типу, отак. Хухорки з нас. А ще я пам'ятаю, що, що Аня дуже дратувала. Це коли ми йшли по вулиці, допусну, доп з мамою, наприклад, коли ми дуже маленькі ще. А раніше не було такого, зараз дуже багато близнюків. А тоді це було диковинка. Ми йшли і такі, хто та Боже, Боже, смотри, близняшки! близняшки, О, господи, близняшки! І просто Аня така. Я ненавижу наріжує! От це було всегда таке. І вона мамі казала, що вона ненавидить бути близнюками. Нам подобалися чомусь сестри, дуже подобались, але нам не подобалось, я що… Дуже не... Мені дуже не подобалася ця увага на вулиці, тому що постійно якісь, ну там леві мужики. Ой, а ви близняшки? Ми... Я така, да. <свіття> і потім не починалася. Я або я взагалі нічого цього не відповідала, і потім починали там питати. А ви ім'я не плутаєте між собою? Саме топ це було питання. О, як коли ви виросите, ви можете сходи ходити на побачення, побачення тіпо, замість тіпо, один одного і... мінятися своїми парнями? І ти такий, типу, що пана хіра? Ви це кажете? І коротше, це мене дуже дратувало, тому що це було кожен день. Пам'ятаю, що колись тіпо, я потім прийшла до мами і така все. Я більше не хочу вдягатися однаково, тому що мене задовбують, що постійно всі звертають увагу на нас. І мама казала, я вас рожала. Я хочу, щоб ви були ходіли. Я пам'ятаю, це було в першому або в другому класі, і типу, ну, мама така, типу, окей, ладно, хорошо. Які у вас общі смаки? <звук> да, не мені, знаю, мені здається, що в нас взагалі взагалі немає общих смаків, ми дуже різні. <звук> в, <звук> в, в мене вимушників. смак краще, ніж у Тані. <звук> це неправда. <звук> ну, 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 ну блін, Таня любить типу, Ми вже зрозуміли, що в мене смак кращий. Аня, всі фанати підсіють прийдуть собі на канал, і канали по голові. Я думаю, що в нас вже дуже круто вийшло, тому що тісто, як мочка вуха. Я не знаю, де це я прочитала. Так, бідне так, інше питання про те, що чи пропонували нам же МЖ. Ні. Нічого. А? Таня, таких пропозицій не було, тому що no. Таня ще не знає навіть цієї термінології. <ріст> Ні, я знаю, що я просто одразу зробила. Блін, треба було в муку цукор додати в тісто. А я не добавлю. Ні, ну у нас буде кремсово, а може не треба додати. <ріст> Подивись не в рецепті. Ладно, поче. Буде без цукру. А зачем тобі віддаєш? Треба спочатку в холодній, в холодному молоці розмішати оце. Це прошло. Ні. А потім у кипяще молоко отак так от, додати. Є ще питання про те, що як часто ми сваримося постійно. Mm. Ну у нас такі типу, серйозні З сварки. Ні, це було, знаєте, як, коли ми були в Одесі, то ми не сварились зовсім, тому що ми не спілкувалися. Ну. А тут ми мало того, що стрес, та ще ми разом знову живемо. Діти, які постійно щось роблять, Кручать. кричать. Та вирішають, там ридають. Ну, ви просто, ну, я за увесь цей час не можу прокинутися просто по будильнику. Ну, типа, ні. Я прокидаюся від криків постійно. От сьогодні, наприклад, це було о другій ночі, о четвертій ночі, так, і потім о шостій ночі. О 6, дуже, ночі, дуже о 6 ранку в мене дергається глас від цього, тому що. Я хочу просто поспати і прокинутися сама, а не від криків. Зараз я, звісно, вже звикла, ну, в мене є біруші, я закидуюсь отак, от зразу одіялими подушкою, щоб не чути. Закриваю усі двері. Ось, але це не завжди допомагає. Інколи я все одно бішусь дуже сильно. Історія. Якось ми прийшли Але до... я розкажу свою частину, тому що ти була внизу, а я була на добре. добре, добре, добре. Е, Коротше, е, якось ми прийшли додому зі школи, ми були дуже малі. Я включила телевізор і спокійно собі дивилася новий канал обожнього в дитинстві. А Аня в цей момент пішла е, на второй етаж. Розповідай. Окей, я зараз буду розповідати. Ми поки що ще... зараз робимо крем. Ми, до речі, не засипли час. Ну, окей, 13 А, е, В нас є тут є якась яєчня із цього. Ну, коротше, потрібен крахмал і молоко, але тут крахмал це не продається буде, крем. Тут була якась суміш, яку змішують з молоком. Зараз Таня буде гріти це все, а я розп'юм свою частину. І отже, я піднялася нагору і сижу, щось собі там роблю. Може, уроки, може ні, не знаю. І чую, хтось мене кличе. ну, Такий, типу, аня. Я така. хм. Не, не, не зрозуміла, що таке. Така, типу, ну думаю, може, мені здалося, там щось показалось. Посижу далі, щось роблю і знов чую. Аня. Кричу Тані вниз, Таня, ти мене звела. Думаю, може вона мене покликала. Я в цей момент вилазилась телевізору і сказала, Таня, ти мене звала? Я така. Ні. І ну, я пішла, сіла собі знов в кімнату, знов чую. Аня, я така. Та блін. Ну ні, ну третій раз мені не може здаватися, що мені хтось мене хтось кличе. А в мене назвали в честь бабусі. І в мене вже пішли на якісь накрути. Типу, так, як так як мене назвали в честь бабусі. Мабуть, це якийсь привид бабусі прийшов до мене. Хоче щось мені сказати. Ну коротше, я так себе накрутила, що капець. Я заходжу в кімнату, і тільки я заходжу, знову я чую, а ня! Я така, ні, ну це неможливо. Ну це це тупо неможливо. Мене хтось кличе. Розумію, що це точно вже, ну, типу, мені не здається, але в домі нікого немає, крім мене, і Тані. Я йду вниз, така дуже. Зла, така думаю, ну все. Тому що ну, нікого нема в домі. Це стоподов Таня мене розігрує. Я заходжу, а ну, тіпо, по Тані було видно, що вона дивиться те, і вона така: що ти сюди прийшла? Ну ладно, давай, ти кажи спочатку. А потім я вже Я така Аня, ти що не прикольні? Я тебе взагалі не звала. Я тупо дивлюсь мультики, що ти від мене хочеш? І тут в цей момент просто коли ми з ні розмовляємо і споримо. Ні, а я кажу, я кажу, стоподоба з гузду з'їхала. Мене хтось кличе. І в цей момент. Знаєте, та так, типу, дуже серйозно мені розповідає. Ось такі, Я ночі. була налякана. Дуже налякана, да. Та. Я така що за прикол. Я думаю, Може, вона з мене глузує, чи що? І тут просто в цей момент, коли вона мене це розповідає, доказує, і ми просто чуємо, як на второму етажі щось двигається. Ну і от типа як... стілесь двигують, і от ку, -ку, -ку ми навіть нічого не казали один одному. Ми такі, типа, просто такі. І просто на вулицю. Таня Таня, це привод, це привод. Господи, боже мій, що робити? І ми просто стоїмо во на вулиці, а я кажу, я дім більше не зайду ніколи. Ми розуміємо, що ми не взяли собою, а тоді не було в нас мобільних телефонів. І ми розуміємо, що ми не взяли з собою телефон, типу, домашній. А у нас була така трубка переносна. Таня, говорить, типу, іди. Я говорю, я не зайду більше в цей. Я не знаю, як ми це вирішили, але саме Пішла Таня. Ні, це було ти. Ні. Ні, ти була. А так? Я думала, ти я не знаю. Та людина, яка більше всього боялася, вона пішла. І по-моєму, ми на Камстрі зіграли хто? А, Тільки ми стояли на комстрі, і в итоге, пішла Аня, ну отак от я йшла. А я дуже боялася, я така типу, стояла, у мене ноги трясуться. я така, господи, І в якийсь момент я чую, ну, типу, хтось регоче на сходах. Ні! Ти зайшла додому, ти вже зайшла така, а я стою на вулиці, а ти така зайшла і вже дивишся на ліс на сходи. І просто, і ми, і просто тупо насідається дикі ржач. Ну і... не з моєї сторони, бо я була налякана. Да, Аня була не така, вона вибігає обратно з такими часами. Закриваєш мене, Таня з такими очами. І просто ми чуємо сміх, а потім виявилося, що це була мама. Тому що вони сховалися в шафі, щоб не бачити тата, вони посварилися в той момент. Ось така історія. Коротше. Блін, вона тупо куска. Я не знаю, як це зробити нормально. Ситуація дуже печальна. Нам ось це все треба якось зробити з цього крему. Держі, стой. Поки Таня мудохається з кремом, який в нас не виходить чомусь. Поставте лайки цьому відео, підпишіться на канал, напишіть будь-який коментар, так як у нас на день народження. А я залишу силку на монобанк на банку. І якщо ви хочете нас привітати з днем народження, та підтримати, будь ласка, переходьте за посиланням, залишайте якісь донати, і 50% піде на ЗСУ, 50% піде на якусь техніку для розвитку мого каналу. Ось так. Дякую. У нас немає скалки, тому ми будемо розкатувати ось цим. Ми Беремо... вже тут живемо. Я не знаю скільки ну часу. Не дуже довго, від... але Ми так і не купили відкривашку собі. Хоча ми вино дуже часто п'ємо. Ну, ладно, mm -hmm. не дуже часто. Аня. Якщо чесно, я б ці коржики просто так з'їла. Вони дуже смачні. наш торт вже готов. Це, це вийшов такий в нас на Блін, ти такий маленький кусочок взяла, я просто я така. Mm -mm. Ну, насправді реально дуже легко робиться. Так. Mm -mm. да. Ну, я коржик ще коржикатний, звісно, нікуди. Коротше, поки Таня поїдає торт, я вирішила не чекати до 13 грудня, <зараз> а зробити зараз подарунок. Я щоб... Серйозно? З днем народження! Блін, Аня! Ооо, це так красиво! Куди мені не ліпіть? Дуже круто, що ми останню обузничку, тому що в нас один розмір е, пальців О, і я можу так, бі просто бі на себе поміряти і подарувати. Блін, ну, таку красиву, Спасибо, Боже, я не ждала. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми дуже старалися. Ми п'ємо цей бокал за вас і за наш день народження. Дякую, що ви типу, цей день провели з нами, подивилися це відео. Ось.